Минулі рази це був початок, 35 розділ книги пророка Ісаї. А сьогодні я би хотів зосередити нашу увагу на четвертому вірші. І якщо ви відкриєте зі мною цю книгу, ми зачитаємо ще раз з 35 розділу. Я знаходжу, що цей вірш, він дуже, дуже актуальний. Скажіть тим, що вони боязливого серця. Ісая, 35 розділ, 4 вірш. Скажіть тим, що вони боязливого серця. Будьте міцні, не лякайтесь, ось ваш Бог. Помста прийде, як Божа відплата. Він прийде й спасе вас. Це 35 розділ Ісаї. У нас він навіть названий «Блаженство Божого народу по муках». Ну, знову ж таки, це назва, яка не є частиною Божого Слова. Але цікавим є той момент, що Ісая звертається до людей, які переживають непростий час, які будуть переживати непростий час. І коли ми сьогодні читаємо ці слова, в нас виникає логічне запитання: а власне, хто були ці люди? Можливо, він звертався до людей, до невеликої кількості людей, які після такої загарбницької війни були залишені в Юдеї, зокрема в околицях Єрусалиму. Невелика кількість була залишена, і вони споглядали оцю руїну, зруйноване місто, зруйнований храм, зруйнована слава. Собі можна тільки уявляти, що вони переживали. От чомусь мені зараз дуже яскраво постають оці картини, які ми маємо в соціальних мережах в ці дні. Маріуполь. Маріуполь рік тому назад. Гарна, чудова картина мирного міста, яке тішиться і насолоджується цими днями. І поряд з цим жахлива реальність руїн, немає нічого, все знищено. Скільки там людей живе? Ми не знаємо, один Бог знає. Але те, що вони бачать перед собою, це воно не могло не ранити їхніх сердець.
Можливо, ці слова, які ми читали, стосувалися людей, які були вигнані далеко за межі свого краю, в невідому для них країну, в чужу для них країну. Можливо, вони стосувалися тих, кого погнали в полон, хто був зневажений, позбавлений радості і навіть надії будь-коли знову побачити рідний дім. Ми не знаємо, не можемо сказати, принаймні я не можу, я і те, і інше може бути правдою. Однозначно можна сказати, що ці слова стосувалися людей минулого. Але знову ж таки, чи тільки їх? Скажіть тим, що вони боязливого серця, будьте міцні і не лякайтесь. Ніхто не хоче думати про себе, як про людину боязливого серця, правда ж? Я не хочу думати про себе, що я людина боязливого серця. Я впевнений, що ви також. Ну, мало хто, навіть той, хто зізнається, що він боїться, буде пишатися цим. Але кожному з нас відомий страх. Хіба не так? Кожен з нас знає, що таке страх. І йому не треба багато, нам не треба багато розказувати. Я, наприклад, часто чую, як Олексійко прокидається вночі і плаче. Йому щось страшне приснилося. Звідки я про це знаю, що страшне приснилося? Тому що зранку, коли він встає, він нічого не пам'ятає. І він тішиться і скаче. Jump, jump, jump. І оце його початок дня. І таким є закінчення. Йому щось страшне приснилося. От минулого тижня мені страшне приснилося. Я не пам'ятаю, коли мені так страшно було вночі. Але кожен знає з нами, що таке страх. Нехай не в однаковій мірі, але всім нам знайоме це далеко неприємне почуття. Це є одна з найсильніших реакцій людини, найсильніших емоцій людини. Страх як такий може бути і корисним. Корисним, справді. Тому що він спрацьовує як своєрідна захисна реакція. Ми реагуємо на небезпеку, нам страшно, і ми втікаємо від небезпеки. І таким чином рятуємо своє життя. Якщо б це було не так, не мало сенсу би оці ті вказівки, які є не лізь, бо вб'є на щитах на високою напругою. Якщо б не було страху, реальна небезпека життю. Але що, коли він настільки сильний, що впливає на наше мислення і паралізує нашу волю?
Кожен з нас може сказати, що такий страх не є добрий. Такий страх малоприємний, і позбутись його завдання не з простих. Нерідко людина вимагає сторонньої допомоги для того, щоб перемогти ось цей страх, який паралізує мислення, волю нашу зв'язує. В різній, звичайно, мірі, але кожному знайомий стан, коли все, здавалося, обертається проти нас. Коли ми стали жертвою злих, як кажемо, злих дій інших людей або третіх сил. Сашко Положинський, в нього є така пісня, в якій він співає, що я їхав по дорозі і поводився чемно, але нечемно їхав КамАЗ. Жертва третіх сил. Або коли ми маємо боротьбу, яка виходить від нас самих, скажімо, якась хвороба, яка позбавляє нас звичайної активності, і ми хворіємо важко, і нам стає страшно, тому що ми не просто сьогодні не можемо робити того, що звикли робити завжди, а ми розуміємо, що ми і завтра цього не зможемо робити, і післязавтра, і ми взагалі не впевнені за своє життя, і тоді нам страшно. В різній мірі, але кожному знайомий цей стан ось такого страху. Він не може не лякати. І зараз ми читаємо ці слова «Скажіть тим, що вони боязливого серця». Я думаю, що до цього моменту ми повинні погодитися, що це стосується нас. Ці слова цілком можуть бути до нас і про нас. І ми читаємо їх. Скажіть тим, щоб вони боязливого серця, що їм потрібно сказати? Це є питання. Що їм потрібно сказати? Що нам важливо почути? Якщо коротко, Ісая продовжує далі. Коротко, будьте міцні і не лякайтесь. Але користі від цих слів було би мало, якби не було обґрунтування. Ми, напевно, теж також були в ситуації, коли хтось нам говорив, та нічого страшного, все нормально, візьми себе в руки. А питання, яке бентежить серце, а як? Скажи мені, якщо нічого страшного, якщо всього-навсього потрібно себе взяти в руки, яким чином це зробити? Я не можу цього зробити.
Ісая не обмежується лише словами: якщо вам страшно, якщо ваше серце паралізує страх, будьте міцні, не лякайтесь. Він обґрунтовує, чому немає сенсу бути паралізованим страхом для нас. Чому ми можемо бути міцними і що дасть нам сили перемогти страх? Немає нічого поганого. Насправді немає нічого поганого, коли страх бентежить і будить наше серце. Погано, коли він зв'язує його, зв'язує нашу волю, і ми відмовляємось від звільнення, яке не походить від нас, але дано нам ззовні. Будьте міцні, не лякайтесь. Ось Бог ваш. Ось підстава вашої сміливості. В цих словах необхідна правда, підбадьорення і сміливість справді для слабодухих. Принципова правда для підбадьорення, яка полягає в наступному. Бог є. Так, можливо, зараз, в цей момент, ти не бачиш нічого, окрім страху в своєму житті, який зв'язує, полонить тебе. Але принципова правда, яку ми повинні знати, Бог є. Мені нагадується приклад, який дуже такий яскравий приклад, записаний в тій історичній книзі, яку ми зазвичай читаємо, книзі «Діянь». Коли апостол Павло зараз взятий на суд, і він разом з іншими людьми, і з тими, хто його супроводжує з римської охорони, пливуть кораблем морем, на кораблі морем. І знехтувавши застереження апостола, вони вирішили продовжити свій шлях, не дивлячись на те, що загрожувала реальна небезпека шторму. І стався шторм, і неабиякий. Декілька днів він тривав. І Лука описував ці події наступним чином: коли довгі дні не з'являлось ні сонце, ні зорі, і буря чимала на нас напирала, то останню надію ми втратили, щоб нам урятуватись. Здається, лише коротке речення, але там стільки інформації в цьому реченні, що коли над нею подумати, то дійсно стає страшно навіть читачеві. Уявіть собі, довгі дні не з'являлось ні сонце, ні зорі.
Чорнота, темнота, дощ, сірість. Ну, звичайно, вони десь розуміли, що зараз, скоріш за все, ніч, тому що набагато темніше. Але це не приносило їм абсолютно ніякої відради, тому що вони не бачили основного, не бачили навігацію, куди їм, що їм, як їм. Не було ні сонця, ні зір перед їхніми очима, над їхніми головами. І він каже, нормальна реакція людини на такий стан – втрата надії. Ми останню надію втратили, щоб нам врятуватись. Що можна було їм сказати в цій ситуації? Цю основну принципову правду. Можливо, ви не бачите сонця, можливо, ви не бачите зір, але правда в тому, що Бог є. Його не видно зараз через обставини вашого життя, але Він є. Там, за тими хмарами, світить сонце, за ними також є зорі на нічному небі. Сонце залишається там, де воно є завжди і завжди було, навіть якщо його не видно дні і ночі. Де Бог, коли все зло це стається в твоєму житті? От такі питання інколи ставлять нам люди. Як може Бог з тобою так поступати? От ти ж не такий, як я. Ти ж не поводиш, ти ж не живеш так, як я. І, знаєте, це не стільки питання, які ставлять люди, це виклик, який кидає лукавий. Тому що вони ж то не чують, яким чином це питання відгукується в наших серцях. Це тільки чуємо ми. Де Бог? А справді, де Він? Принципова правда, яку ми потребуємо чути, яка повинна саме в цей момент підбадьорити нас. Бог є. І відповідь на це питання дуже проста. Він там, де завжди був. Він залишається на своєму місці, незважаючи ні на що. Навіть на зухвалі насмішки, які зараз кидає лукавий устами от тих людей, чи, можливо, навіть посилаючи думки в наше мислення. Він там, за хмарами, допоки настане час, потрібний час явити йому свою славу для мене. Але цікавий момент. Бог не лише існує десь там, на відстані, за хмарами.
Бог є для нас. Він не лише є, але Він є для нас. Ворог може зловтішатись, однак він позбавлений можливості зломити нас. Чи у всіх випадках? Ми читаємо ці слова і нам так хочеться вірити. Чи кожного з нас він зловтішається, але не може зломити? І відповідь на диво, вона, що далеко не всіх. Тільки коли ми послідовники доброго, оце відповідь на питання, чи всі можуть встояти під натиском атак ворога. Коли ж, що ж скажемо, коли за нас Бог, то хто проти нас? Це слова, які ми читаємо в посланні апостола Павла до римлян. І вони стосуються, відповідно, далеко не всіх людей. Вони стосуються тільки тих, хто є послідовником доброго. Питання навіть не в тому, за кого ми, але в тому, хто за нас. У важких та виснажливих обставинах, коли навіть віра десь неначе щезає, об'єктивна реальність в тому, що Бог на нашому боці. Оце є висновок, який можна зробити з цього листа апостола Павла, і, зокрема, з цього 8 розділу. Тому йому краще відомо і те, що це добре для нас, щоб зараз тягар, який залишається на наших плечах, щоб він залишався ще якийсь час. Що це добре для нас, щоб його не було забрано при нашій першому ж крику. І ми читаємо, як це описував цей стан автор псалма «Добре мені, що я змучений був». 118-й псалом. Бо навчився цінувати твоїх постанов. Потрібно, щоб він був змучений, тому що це і був кращий шлях для його ж блага. Один з мужів віри розумів, наскільки важко йому зберігати вірність Богові в тих обставинах, які він є, і він молився до Бога про те, щоб Бог дав йому звільнення від тягаря. Натомість він чує дивні слова: «Досить тобі моєї благодаті. Ти маєш все необхідне для того, щоб серце твоє могло мати свободу, бо сила моя здійснюється в немочі. Звичайно, Бог може і звільнити мене від обставин, від тягаря, але я повністю приймаю і те, що Він з якоїсь причини цього не робить. І це є наступний елемент або наступний крок в напрямку до отримання цього повноцінного підбадьорення серця. Перше усвідомлення тої реальності, що за всіми цими обставинами Бог залишається Богом. Наступне, Він дає ці обставини, Він дає ось цю важкість, очевидно, для мого блага. Я не знаю, яким чином воно буде виявлено, але я точно впевнений, що це так. Наступний момент, який покликаний підбадьорити ось саме слабодухого, Бог не лише є Бог, Він не тільки є для нас, Він також Бог, який є з нами. Його благодать, допомога і підбадьорення не стають нашими за запитом, мовляв, от мені важко, я кличу до Бога, і відповідь дана. А в іншому випадку Бог собі десь там, а я собі десь тут, і я справляюся досить, досить непогано. Роздуми про Бога повинні нас наштовхнути на цю істину. Бог є з нами навіть у цих важких обставинах. Він є з нами за замовчуванням. Бог серед нього нехай не хитається, Бог поможе йому, коли ранок настане. Шуміли народи, хиталися царства, він голос подав свій, і земля розпливлася. З нами Господь Саваот, наша твердиня, Бог Яковів. Пам'ятаєте, мова йде виключно про людей, які вірять в нього, які розуміють, що Бог – це не просто якась вища істота або вища сила. Бог – це той, хто насправді має стосунки з нами. Коли вони переживали ось цю реальність асирійської навали, і потім знову ж таки трагедію вавилонського вигнання, Бог є Бог. Він завжди був, є і Він залишається. Обставини мого життя можуть змінюватися, але Він є для мене. І Він супроводжує мене навіть от в цих жахливих обставинах, які я не можу змінити, які я інколи навіть не можу зрозуміти, але які я приймаю, тому що їх посилає в моє життя той, хто є найбільша добрість. Але чи знали вони найсильніше підбадьорення, яке повинно було підтримати їх? Вони, можливо, сподівалися на прихід Месії, той, хто дасть їм справжню свободу і звільнення від земного рабства. Але чи могли вони подумати, що це звільнення буде зроблено ось таким чином? Ця мова була мова того, хто прийшов для того, щоб взяти весь біль і всю страждання людського серця і натомість дати йому мир і радість. І вблагаю Отця я і втішителя іншого дасть вам, щоб із вами повік перебував Духа правди, що його світ прийняти не може, бо не бачить його та не знає його. Його знаєте ви, бо при вас перебуває, і в вас він буде. Як я не кину вас сиротами, я прибуду до вас. Це є найбільша, найбільша правда, яка тішить наше серце. Бог не лише десь далеко залишається Богом, навіть не дивлячись на трагедію наших обставин. Він не тільки розуміє нас на відстані, Він не тільки з нами в нашій боротьбі, але Він мотивує наше серце знову і знову нагадувати собі ось всю цю правду про Нього. І знову і знову дякувати Йому за того, хто змінив не просто людську історію, а змінив моє життя, відкрив переді мною свою славу. Цей 35-й розділ дивним чином стосується сьогодні нас. Стосується тих, хто в цей непростий рік, я не скажу буремний, але важкий, навіть такий темні часи, може чути слово підбадьорення і надії. Будь міцний, не лякайся.
Тому що я твій Бог, помста прийде, як Божа відплата. Він прийде і спасе вас. І Він прийшов і спас. Як ми сьогодні співали, ми очікуємо зараз Його повернення знову в славі, для якої Він в нас, власне, і врятував. Хай Він благословить нас мати цю радісну новину в своїх серцях, навіть не дивлячись на обставини воєнного часу. Хай Бог буде нашою радістю. Давайте помолимося.